Через ракетні удари і, як результат, відключення світла волинським шахтарям двічі доводилося підніматися із копальні драбиною. Окрім того, для шахти номер дев'ять Нововолинська обмежили використання електроенергії, встановили такий собі ліміт. І хоча робота шахтарів і без того нелегка, додаються нові проблеми. І згадані проблеми зі світлом не єдині. Минулого тижня представники Волинської шахти повідомили нашим журналістам, що міністерство заблокувало продаж вугілля напряму на потреби області. Надійшла усна вказівка відгружати вугілля тільки на Д П «Укрвугілля». Ситуація змінилася, коли втрутилися наші журналісти. Тимчасово чи назавжди – питання відкрите.
Для діючої шахти номер дев'ять Нововолинська обмежили використання електроенергії. Голова незалежної профспілки згаданої шахти зазначає, що при організації роботи треба вкладатися в заданий ліміт.
З тими, що ракетні удари, вже два рази вилазили по драбинах наверх, це триста п'ятдесят метрів вилазили хлопці з шахти. З, зараз вже обмежили електропостачання на шахту. Тобто або працює головний вентилятор, або працює головний водовідлив, щоб відкачував. Є шістсот кіловат. Вкладаєтесь в межі, ми вас не відключаємо. Якщо не вкладається в межі, тоді автоматом шахту відключають від електроснабження.
Є іще одна проблема, яка нависла. Минулого тижня голова незалежної профспілки шахти номер дев'ять Нововолинська Василь Гура повідомив, що профільне міністерство заблокувало прямий продаж вугілля для потреб Волинської області. Він зазначив, що обласна адміністрація звернулася на шахту, бо хотіла закупити три тисячі тонн вугілля для садочків, шкіл, лікарень. Але вугілля шахта не могла продати через усну вказівку з міністерства. У міністерстві сказали продавати і відгружати вугілля лише на державне підприємство «Укрвугілля». Наші журналісти зателефонували до міністерства, аби запитати, що це за нововведення і чому блокується відгрузка вугілля на потреби області. Але у Міненерго відхрестилися від блокування продажу волинського вугілля.
Усних якихось вказівок ніхто ніколи не дає. Всі вказівки даються в письмовому вигляді.
Нам розповіли, що отримали усну вказівку саме від вас, від начальника департаменту вугільної промисловості. То, власне,
Хай, хай підтвердять це, яким чином ця усна вказівка була надана.
то все-таки шахтарі можуть продавати вугілля на потреби волинських лікарень, шкіл, садочків, чи все-таки не можна? Яка наразі ситуація із продажем?
Керівник підприємства сам вирішує, куди відвантажувати вугілля згідно свого затвердженого статуту. На керівника підприємства покладено цей обов'язок.
Тобто законодавством, це з- е, з- українське законодавство жодним чином це не забороняє, правильно?
Правильно?
Ми зустрілися з Василем Гурою уже після того, як наші журналісти телефонували у міністерство. Він зазначив, що після розголосу ситуація таки покращилася, але чи надовго?
Проблема за, на даний момент е, стоїть у відгрузці вугілля. Тобто е, міністерство дало вказівку усно відгружати на Д П «Укрвугілля», а яким чином тут на місці блокується? Д П «Волиньвугілля» блокує цю відгрузку. Але після ваших, будемо так сказати, інтерв'ю і розголосу телеканалу «Avers», ну, ситуація зрушила з місця. Чим? Тим, що дали хоча б відгрузити вугілля і розрахуватися з заборгованістю за вересень місяць.
«Укрвугілля» – це новостворене державне підприємство. З'явилося воно у січні дві тисячі двадцятого року. Цьогоріч держава виділила «Укрвугіллю» два з половиною мільярда гривень на закупку вугілля. І от, дивлячись на ситуацію, чи не збираються у міністерстві зробити так, щоб споживачі не могли закупляти вугілля напряму у шахт, а робили це лише через «Укрвугілля». Василь Гура зазначає, що шахті вигідніше продавати вугілля напряму споживачу, адже у контракті, який запропонувало «Укрвугілля» для волинської шахти, йдеться про те, що оплата за надане шахтою вугілля буде проводитися аж через тридцять днів. Мало того, при продажі держпідприємству вугілля на одній тоні шахта втрачає тисячу гривень.
На складі на даний момент трошки більше, як дві тисячі тонн, ще залишилося. Ми його можемо відгрузити і отримати за це кошти. Нам би, якби для шахти, вигідніше тут, а на місці на споживача. Того, що якщо ми на «Укрвугілля», воно йде на непотрібне збагачення і там далі розподіляється, це все затрати. І на одній тоні ми десь до тисячі гривень, ну, в нас збитки йдуть. В нас приїжджають споживачі, машинами прямо забирають шахти, ніякого збагачення не потрібно. І саме основне, що наперед платяться гроші. Є проплата вже, побачили в комп'ютері дівчата в розрахунковому, що є проплата, і приїжджає підприємець і одразу забирає вугілля.
Тож наразі на шахті чекають остаточного рішення Міненерго щодо того, як їм працювати. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.